Привіт! Хотіла вам зняти відео по рукаву. І так, як бачите, рукав я вишиваю, манжет рукава я починаю вишивати на самій тканині, а не на окремому клаптику, бачите? І ось таким чином я зробила підгин. До речі, цієї схеми не було у майстрині, я її малювала самостійно. Ось так це виглядає з вивороту. Отак з лицевого боку. Як бачите, у мене ось тут ниточка, це центр рукава. Я його навмисно розмічаю, щоб з нього вправо і вліво почати вишивати. Взагалі, у тій схемі, де я купила, там було просто підгін краю прутиком. Але я захотіла, щоб тут була більш така щільніша така ділянка була. І плюс я захотіла закрити виворот вишивки. Хоча, я думаю, це не обов'язково. Як це відбувається? Зараз вам покажу. Ось бачите, у мене суцільна тканина. Тут я ще нічого не робила. Ось бачите. Це виворіт. Ось так він у мене виглядає. А ось це лицева частинка. Що я спочатку роблю? Бачите, я ще не різала тканину. Я спочатку складаю. Ось так. І руками продавлюю так. Можна праскою, ну, можна і руками. Тут важко помилитися. І починаю вишити звідси швом вперед голку. Ось так прошиваю повністю всю ділянку до кінця. Підкладаю і прошиваю. Я закріплюю ниточку на вивороті. Тут я вже зав'язала вузлик. Виводжу її на лице. Шью я швом вперед голку.
Ниточки треба буде обережно потім повідрізати. З кроком у 4 нитки полотна. Тобто я прошила вже до кінця весь рукав швом ось позад голку. І тепер мені необхідно обрізати тканину і зробити підгин, щоб я могла прошити по ось цьому краю знову швом позад голки, щоб у нас вийшов ось такий результат. Давайте спочатку ми відріжемо тканину. Ну що, я обрізала тканину і тепер починаю її загортати. Нам потрібно один раз загорнути і потім ось так. Я залишаю там зовсім невеличку тканинку всередині, зовсім трішечки, щоб не дуже був щільним наш рукав. Тепер я ось так вирівняю. Можна загладити або можна просто продавити пальцем, як вам зручніше. В принципі, тут знову ж таки помилитись досить складно, тому що у вас вже є чітка лінія, по якій ви будете складати. Ось ми її вишили. Зараз ми маємо так скласти, вирівняти і по лицевій стороні пришити. Все, я ось так загнула, продавила по ниточці приблизно, щоб в мене було рівно. І тепер буду пришивати швом позад голку. Зсередини я вже закріпила ниточку і продовжую зшивати, точніше. Повторюю, що я беру десь крок 4 нитки полотна.
І оскільки ниточка, якою я зшиваю вишиванку, у мене в тон, то цього шву навіть не буде помітно. І таким чином я прошиватиму весь рукав, щоб у мене в кінці вийшов ось такий результат. Я чому захотіла тут більш щільнішу тканинку зробити? Тому що, мені здається, якщо б залишилась просто вишивка, це ж все ж таки рукав, то, можливо, за годинник би цеплялась би вишивка, ще ниточка б якась потяглась, а мені б цього дуже сильно не хотілося. І ми зробили щільнішим наш рукав і тим самим ще захистили нашу вишивку. Як вам такий спосіб обробки рукава? Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікава ваша думка.